Напередодні Хмельницькобленерго оштрафували через недотримання графіків подання електрики краянам. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вплине це на ситуацію з подачею світла в подальшому та чи вже спостерігаєте зміни в своєму будинку?
В нашому будинку світло почти що не виключають. Нам повезло, я скажу. Ну, понимаем ситуацію.
Нічого не змінилося. І так як треба, ми розуміємо, що це війна, що, напевно, так потрібно.
Зараз не почали більше вимикати чи менше?
Ні, не більше.
Я думаю, що це вплине в хорошу сторону, ну, в добру сторону і, ну, на майбутнє буде краще. Насправді в мене немає до них претензій, люди роблять, що можуть.
Змін не бачу, на жаль. Наприклад, вчора так само виключали, не зовсім за тим графіком, який заявляють. Але мусимо потерпіти. Те, що в нас немає кілька годин світла, то не так страшно, як людям, яких взагалі його немає півроку, а то й більше.
А насправді хотілося, щоб покращилося, звичайно. Але побачимо, у нас зранку появилося світло і більш не було.
Тільки на гірше. Було 4 на 4, тепер 3 на 6. 6 нема, а 3 є. Всього на всього.
Чи покращиться це, чи ні, не знаю. Ну не дозвонишся, нічого не подасиш. Ну, зараз світло є, не виключають. А взагалі виключали. А зараз ні, от 3 дня не виключають.
Напередодні Хмельницькобленерго оштрафували через недотримання графіків подання електрики краянам. На вашу думку, чи зміниться ситуація у подачі світла? Або, можливо, вже спостерігаєте зміни у своєму будинку?
Ну, наче трошки змінилося з цим новим графіком. Ну, будемо надіятися, що буде і надалі так. Тому що коли дуже велика перерва, то і людям працювати важко, і вдома.